Сьогодні ми спробуємо пройти гру дев'яносто дев'ять ночей в лісі без верстака. Так, нам з тобою не можна буде крафтити взагалі ніяких речей. Ну а щоб був повний хардкор, то давай з тобою пройдемо гру взагалі без жодного класу. Ну а також ми сьогодні закриємо з тобою останнє четверте завдання сніжного біому. І тут хочу щиро подякувати вам, мої дорогі підписники, за вашу допомогу. Тому що без вас я би не зрозумів, що треба саме зробити, щоб закрити це завдання. Пройдемо ми сьогодні гру або ні, буде залежати лише від того, які речі ми знайдемо на нашій карті. Тож я дуже сподіваюся, що рандом буде на нашій стороні. Ну а ми з тобою, як завжди, розпалюємо багаття, щоб відкрити карту. Багаття розпалили, карту відкрили, і тут тільки я зрозумів, що сьогодні нам з тобою доведеться ходити по лісу всліпу, тому що нам навіть не можна буде скрафтити карту. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що це не дуже сильно буде нам заважати. Знайшли ліхтарика, і це означає, що вночі ми хоч якось можемо себе захистити від нашого оленя. Але навіщо я збираю метал, якщо нам він сьогодні зовсім не потрібен? Тож давай збирати краще паливо для нашого багаття, ну і звісно, що треба знайти кролячу лапку. О, а тут нам випав більший мішок, то це означає, що у торговця можна буде взяти кращу сокиру. Швиденько закидуємо вугілля та дерево до багаття, поки він зовсім не згас, і відкрили з тобою карту третього рівня. Першої ночі нам нічого не загрожує, тож я продовжую буду шукати кролячу лапку. Настав другий день, і ми можемо у торговця забрати кращу сокиру. Її ми забираємо, і тепер нам з тобою треба швидше знайти хоч якусь зброю та броню. Оскільки ми не можемо користуватися верстаком і крафтити ліжка, щоб примножити свої прожиті дні, нам з тобою доведеться чим швидше рятувати дітей, щоб можна було швидше пройти гру. Сьогодні нам трішечки щастить, тому що з першого ж вовка випала його шкіра, і ми її також можемо віддати торговцю. І тут в першу чергу я заберу не кожану броню, а спис, тому що так ми можемо з тобою легше вбивати ворогів. Оскільки у нас з тобою є доволі сильна ближня зброя, давай подивимося, де знаходиться перша дитинка, та відправимося її рятувати. Головне зараз швидко вбити цих вовків. Але також треба не забувати про те, що ми з тобою не можемо крафтити грядки з їжею, також не можемо крафтити казанок для приготування їжі, тож треба все м'ясо, що ми з тобою знаходимо, обов'язково смажити та їсти. Вбиваємо останнього вовка, забираємо красного ключика та рятуємо першу дитину. Але треба бути обережними, тому що щойно ми майже з тобою померли. О, знайшли револьверчика. Ну що ж, це дуже добре, тому що так ми зможемо з тобою безпечніше врятувати другу дитину. А її ми підемо рятувати зараз, поки не настала ніч. Бо чим швидше ми з тобою врятуємо дітей, тим швидше зможемо пройти цю гру.
Друга дитинка знаходиться в тій стороні, тож давай відправлятися туди. Ти дивись, а цей болт досі крутиться по колу. Може, на шляху до другої дитини ми з тобою зможемо знайти броню, це було б дуже добре. А ось і кожана броня. Треба частіше згадувати про ті речі, що нам потрібні, може так вони будуть частіше попадатися. Збираємо з тобою вугілля, його обов'язково закинемо до багаття, тому що там воно майже згасло. Оскільки я не бачу, котра зараз година, то треба бути дуже обережними, щоб не натрапити посеред ночі в лісі на нашого оленя. Цікаво, як довго може крутитися цей болт. Ну а ми з тобою відправляємося на пошуки другої дитини. Також сьогодні до нас прийдуть перші культисти, але у нас з тобою є броня, є спис, тож ми швидко їх переможемо. Головне на шляху до другої дитини не померти від цих вовків. Тут у нас є ще одна скринька. І тут нам випав ще один револьвер, проте це дуже добре, тому що у нас з тобою так попалися ще патрончики для нього. Обов'язково забираємо бензинчик, і ось тут знаходиться друга дитинка, проте ми до неї потрапити не можемо, тому що ось так заспамилось це місце. Отже, зараз ми з тобою продовжуємо пошуки палива для нашого багаття, щоб відкрити наступний рівень карти. А ось і гвинтівка, проте її здобути нам довелось з тобою непросто, тому що, як ти бачиш, наша шкала життя майже повністю була на нулі. Швиденько збираємо це м'ясо та відправляємося додому. Добре, що ми знайшли один бандаж, тому що зараз до нас прийдуть культисти, а цей болт досі крутиться, і нам треба підняти наше здоров'ячко. Ну і звісно, що поїсти, щоб не померти з голоду. Підняли з тобою карту на п'ятий рівень, тепер ми точно зможемо врятувати другу дитинку. Цікаво, як швидко ми зможемо з тобою підняти багаття на шостий рівень без нашого процесора біопалива. Амулет культистів нам не можна закидувати до верстака, тож хай собі трішечки полежить тут. Другу дитину мені доведеться рятувати лише за допомогою ближньої зброї, тому що патрони нам з тобою треба берегти, щоб прожити дні, коли будуть нападати на нашу базу культисти. Також до нас прийшов торговець, якщо ми знайдемо шкуру альфа-вовка, то зможемо взяти у нього наступний предмет. А ось і шкіра, також ми здобули з тобою синій ключик. Давай тихесенько пройдемо сюди, щоб рятувати другу дитину. Також забираємо м'ясо та шкуру альфа-вовка і швиденько повертаємося на нашу базу. Шкуру віддаємо торговцю і забираємо у нього самий великий мішок. Все, тепер ми можемо з тобою переносити максимальну кількість речей. Початок поки що непоганий, ми прожили з тобою сім днів і поки ще живі. Наша третя дитинка знаходиться в тій стороні, до неї треба йти тисячу сімдесят один метр.
Але перед тим, як ми з тобою відправимося в ту сторону, і там у нас знаходиться з тобою наша засніжена частина лісу, я взяв з собою моркву, тому що там її треба віддати нашим сніговикам. Головне їх знайти. Якщо ми віддамо там одному сумному сніговику нашу моркву, то закриємо з тобою завдання секретної дії. Але оскільки у нас немає жодних теплих речей, то проходити цю локацію буде дуже складно. А ось у нас є бензин, і там, здається, я бачу іще вугілля. Якщо ми знайдемо з тобою досить багато палива, то зможемо підняти наше багаття на останній шостий рівень. Тут є ось ця велика металева вежа, і тут точно повинно бути щось дуже цінне. Так, тут є патрончики для нашої гвинтівки та каністра бензину. А всередині є сундучок, дуже цікаво, що нам тут попадеться, а тут кожана броня, ну що ж, нам вона не потрібна, тож ми просто звідси виходимо. Тим часом у нас настала ніч і треба швиденько повертатися до нашої бази. Підіймати рівень багаття без процесора біопалива – це досить непроста справа. Проте ми з тобою майже підняли його на шостий рівень, головне, щоб зараз не пішов дощ. Того, чого боявся, те й сталося, у нас пішов дощ. І тепер я не можу закидувати мокрі колоди до нашого багаття, отже, треба знаходити вугілля або бензин. Тож поки у нас йде дощ, давай трішечки пройдемося по засніженій частині лісу. Може, нам вдасться з тобою знайти цих сніговиків досить швидко, щоб закрити секретне завдання. В цьому будиночку ми знайшли з тобою бензин, оу, головне зараз, щоб по нам не вдарила блискавка. На жаль, без теплих речей ми дуже швидко замерзаємо, і наша температура тіла досить повільно відновлюється. Але ми, здається, знайшли з тобою місце, де знаходиться третя дитинка. А врятувати її знову не вийде, тому що тут вона заспамилася знову не так, як треба. Також настала ніч, а це означає, що треба поспішати і повертатися до нашої бази. На кінець тринадцятого дня ми з тобою все ж таки змогли підняти багаття на шостий рівень. Також сьогодні прийдуть культисти, отже ми швиденько відправляємося з тобою і рятуємо третю дитину, а потім повертаємося на базу. Добре, що у нас є гвинтівка, тому що зараз ми просто стоячи ось тут, вб'ємо цих ведмедів та врятуємо третю дитину. Нам ще й випала шкіра з кожного ведмедя, нічого собі. Так, забираємо з тобою ключик. Тепер ми зможемо торговця забрати останній кращий предмет, а саме кращу, саму кращу сокиру. Мало не забув аптечку, чогось тут вона заспамилася без сундучка. Обов'язково збираємо все м'ясо, тому що їжа нам дуже потрібна. Та поки не настала ніч, швиденько повертаємося на базу.
Саме головне – це підтримувати вогонь, тому що якщо згасне наше багаття, ми зовсім не будемо знати, де саме знаходиться наша база. Нам залишається лише знайти четверту дитинку, і так ми зможемо з тобою примножити дні по максимуму за допомогою цих дітей. Проте рятувати зараз її ми зовсім не можемо, тому що патронів у мене дуже-дуже мало, а там знаходиться дуже багато ведмедів. Тож давай трішечки походимо по карті, та може нам вдасться з тобою знайти металеву броню або патрончики на гвинтівку та револьвер. Ні, здається, я потрапив в пастку поруч із цими великими альфа-вовками. Ух, проте ми з тобою їх досить швидко вбили. Швиденько хапаємо цей бандажик, а тут іще один. Так, я дуже сподіваюся, що на горі у нас з тобою в сундучку буде щось дуже корисне. І тут ми отримали з тобою насіння ягід. Ну що ж, це досить непогано, проте краще, що ми тут знайшли, це, звісно, що патрончики для гвинтівки. Четверта дитинка знаходиться в тій стороні, тисяча двісті п'ятдесят чотири метри. Проте без годинника, карти та компаса досить нелегко ходити по цьому лісі. У нас з тобою є двадцять патронів у гвинтівці, цього не досить, щоб вбити всіх ведмедів біля четвертої дитини, проте половину з них ми вбити точно повинні. А може нам з тобою пощастить і ми знайдемо ще патрончики, поки не дійшли до цієї четвертої дитини. Здається, я трішечки заблукав, але дивися, що ми з тобою знайшли. Отже, тут ми можемо з тобою забрати дещо дуже добре. Ось металева броня, нарешті ми її знайшли. Тут у нас з тобою знаходиться культист, але не з булавою, а всього лише зі списом. Тож ми з тобою можемо обшукати тут кожну шафку. О, дивися, тут є патрончики, паливо для нашого багаття. Ну все, тепер ми точно з тобою повинні прожити багато днів, не переживаючи, що він згасне. А тут знайшли саму кращу сокиру, нічого собі. Так, тепер доведеться думати, що нам треба забрати у торговця, коли ми віддамо йому нашу шкіру ведмедя. Треба досить швидко повертатися на базу, тому що за нами женуться і культисти, і альфа-вовки, а також скажений олень. Настав двадцять восьмий день і до нас прийшов торговець. Зараз ми віддамо йому шкуру ведмедя і можемо забрати у нього кращий ліхтарик. Я, звісно, цими ліхтариками дуже рідко користуюся, проте я думаю, що сьогодні він нам точно знадобиться. Також до нас сьогодні прийде третя хвиля культистів. Здається, попереду я бачу склад зброї, а з лівої сторони у нас знаходиться наша четверта дитинка. Ух, як багато ведмедів тут заспамилося. Швиденько відправляємося сюди, головне не потрапити у пастку. Тут також лежать патрончики на гвинтівку.
А тут у нас є оборонні споруди для нашої бази. Здається, нас з тобою помітив Альфа-Вовк, тож швиденько забираємо патрони на зброю. Альфа-Вовка швиденько вбили, забрали його м'ясо і повертаємося знову на базу. І у нас настав тридцять другий день, а це означає, що одну третю всієї гри ми з тобою вже прожили. Обережно обходимо печеру четвертої дитинки з цієї сторони, щоб нас не побачили ведмеді, беремо до рук нашу гвинтівку та починаємо їх потроху вбивати. Настає ніч, а нам залишилося вбити лише одного ведмедя, і ми його встигли вбити. Головне зараз швиденько забрати дитинку та звідси вийти. Дитинку ми забрали, металева броня нам не потрібна. Швиденько забираємо трішечки м'яса та повертаємося на базу, тому що починають спамитися вовки. І нам дуже пощастило, що цієї ночі наш олень не дуже голодний. Тож ми просто з тобою швиденько повертаємося на базу. Всіх дітей ми з тобою врятували, тож тепер головною задачею залишається закрити це таємне завдання сніжного біому. Для цього ми з тобою знову взяли морковку та відправляємося на пошуки сніговиків. І я дуже сподіваюся, що вони будуть десь тут неподалік, тому що наша температура тіла швидко падає, і оскільки вона досить швидко падає, то ми з тобою майже одразу стаємо повільні. Здається, попереду я бачу будиночок, дуже сподіваюся, що ми зможемо туди зайти, щоб відігрітися. Так, здається, лисиці нас не помітили. Тож ми з тобою відігріємося та заберемо ось цей сундучок. За допомогою цієї кращої сокири ми з тобою відкрили сундучок за три рази. Тут лежить у нас наша крижана сокира, проте вона нам не підходить, тому що у нас з тобою є краща сокира. Якщо зараз настане ніч і ми з тобою залишимося тут, то ми зможемо з тобою померти через оленя або вовків, які будуть спамитись. Не дивлячись на те, що ми з тобою розпалили багаття, все рівно туди зайшов олень. Тож ми швиденько виходимо з тобою з цієї засніженої частини лісу та треба повертатися на базу. Попереду, здається, я бачу цих самих сніговиків, але ми з тобою повністю замерзли. Так, ну що ж, знаходимо з тобою сумного сніговика, віддаємо йому моркву та можемо тепер забрати амулет і здобули з тобою ачівку, а це означає, що ми закрили всі чотири завдання сніжного біому. Але треба зайти в якийсь будиночок, щоб відігрітися, тому що якщо на нас нападуть лисиці, ми зможемо померти. Тепер нам з тобою залишається лише прожити чуть більше половини днів, щоб повністю пройти гру. І виявляється, що ці сніговики цього разу знаходились не так вже й далеко від нашої бази. І ти поглянь, цей болт досі крутиться.
Настав сорок сьомий день, зараз найголовнішою моєю проблемою є те, що постійно треба шукати їжу. І мені нічого не залишається, як відправлятися в ліс та шукати ресурси для виживання. Здається, я повернув не туди, ти тільки подивися, скільки вовків за нами женеться, нічого собі, так швиденько, швиденько треба від них якось втекти. А ось цього я зовсім не очікував, коли ми вбили культиста, то його амулет одразу ж потрапив в верстак. Ну що ж, головне, що я не сам його туди закинув. А тим часом у нас настав вже шістдесят другий день, і поки що ми з тобою тримаємось. Хоча досить непросто, тому що постійно приходиться вбивати кроликів або вовків, щоб отримати з них м'ясо. Тому що ягід на карті не так вже й багато. Саме головне, що ми з тобою на карті знайшли досить багато палива для нашого багаття, тому що через сніг, а також дощ, його шкала падає досить швидко. Настав сімдесят другий день, а цей болт й досі крутиться. Також за ці дні я встиг побудувати невелику стіну із дерев, щоб хоч трохи захистити себе від нападу культистів. Ну а якщо ми повністю закриємо такими деревами собі базу, то зможемо прожити навіть більше, ніж дев'яносто дев'ять днів. З кожною хвилею все складніше вбивати цих культистів, бо патрончики ми з тобою не знаходимо, а їх залишається все менше і менше. Настав дев'яносто другий день, а наш болтик досі крутиться. Нам залишилося з тобою прожити всього два дні, і ми з тобою пройдемо гру. Але треба бути обережними, тому що все частіше по ночах наш з тобою олень дуже голодний. Ну а також ми з тобою побудували майже половину стіни навколо нашої бази. О ні, ти тільки подивися, як швидко з'явився олень, нічого собі. Добре, що ми знаходилися неподалік від нашої бази. Ось і все, нам з тобою залишилося пережити останню ніч, і ми пройдемо гру. Ти диви, а цей болтик і досі крутиться. Ось і все, ми з тобою прожили дев'яносто дев'ять днів за сто сімнадцять хвилин. Це було трішечки довше, ніж зазвичай, проте ми це змогли зробити взагалі без жодного крафту. Самим складним було, мабуть, це саме шукати їжу та рятувати спочатку дітей. Ось таке у нас з тобою сьогодні вийшло проходження, я з тобою не прощаюся, побачимося у наступному відео.